Південний рубіж біля Маріуполя знову в небі кружляють російські безпілотники-розвідники. Загони бойовиків не відвели власне важке озброєння від позицій біля приморського райцентру. Відповідно, і українські силовики не полишають власних розташувань. Як такої буферної зони в районі Маріуполя нині просто не існує. Мало того, допомагатиме місцевим силовикам тепер ще й Донецький гарнізон міліції. Кілька годин, як у місті тривають спільні навчання підрозділів, які забезпечуватимуть так звану третю лінію міської оборони. Правоохоронці вже встигли побудувати власні додаткові блокпости на в'їздах до Маріуполя. На тепер міліціонерам видали лише найнеобхіднішу амуніцію. Незабаром обіцяють підвести ще й зброї, засобів зв'язку та бронежилетів. Нині силовики відпрацьовують взаємодію з підрозділами Національної гвардії та армійцями, що несуть службу на другій лінії оборони Маріуполя.
В случае атаки на город э, милиция занимает третий уровень блокпостов по команде начальника штаба АТО. Чем он отличается? Ну, фактически третий уровень уже находится непосредственно в черте города. Э, этим он отличается. И э, поэтому, так сказать, э, руководство штаба АТО дало команду милиции Донецкого гарнизона занять этот э, рубеж обороны. Еще работы идут по оборудованию.